Я хочу запевнити і на камеру хочу запевнити вас, людей, які тут сидять, що ніякої шкоди для здоров'я людей питна вода, яку подається в Чоп, не несе. Про це говорять всі аналізи і всі звіти санепідемстанції, залізничної, районної санепідемстанції і звіти, щоденні звіти, які надає лабораторія на НФС. І коли перевіряє, єдине тільки в певні моменти по мутності вода перевищає деякі показники. По біологічним, санітарно-епідеміологічним даним, ця вода, я її п'ю з крана, а цю воду, яку люди наші беруть в колодязях, вона перевищує по кишковій паличці на десятки раз ті норми, які є. І всім людям, яким я говорю,